Що, любі друзі, Портнов вам що сказав? Знаєте, демократичне суспільство, бідні вмирають за багатих, а ваша Надінька, Надінька, що? Каже, все залиште, вам держава дала. Ну, блядь, простому, може, комусь там задрипаному прапору, офіцеру чи комусь солдату, який був в сверхсрочці сидів на контракті там пару років, то йому, блядь, типа багато дала. А як ви думаєте, вивчити, блядь, літати на літаку? На Мігу чи на Су? У нас, типа, ще вже нема чого, вже всі позбивали, типа F-16 дали. Вона велика ветеран АТО, має непогану пенсію. У мене знайомий теж був ветеран АТО, пішов, блін, воювати. Був контужений від першої війни, ну, з 14-го року, і, блядь, далі пішов воювати. Прийшов ранений, групу не дають. А вона що, блядь, така охуєнна, блядь, не йде воювати? Баба хлоп. Хуй пойме, чи вона баба, чи вона хлоп. Надя, Надя, Надюшка, Надюша, а чому ти, блядь, не воюєш? Чому ти, блядь, не на фронті? Ти вмієш, блядь, ти спеціаліст, охуєнний спеціаліст. Ти льотчиця. Ти, блядь, не машиною керувала, ти літаком, сука, керувала. Що, нема літаків? Може, поляки давали міги переобладнані, блядь, чи ти не підеш на F-16? Чому ти, блядь, не воюєш? Чому ти в студії сидиш, блядь, розказуєш? А ви, їбучі каструлі, блядь, кордони 91-го, ви заїбали, блядь. Розумієте, блядь? Москалі підуть далі, повірте, підуть далі, блядь. Ви не тіштеся Траммпампампампом. Не тіштеся, блядь. Саме швидше весною, восени будуть вибори, а до того купа народу поляже, купа території ще відхапає. А як він, блядь, центр України піде далі, блядь, далі Харківську і іншу Сумську забере, то він буде хуярити по центру України, і навіть як він хуярить по Франківську, по Тернополі і далі. А як він, блядь, зайде в центр Житомир, блядь, Хмельницький, він буде хуярити сюди. Побачимо, наскільки вас стане, блядь. Коли вам хати, блядь, порозхуяряють, блядь, і ви сильно підете, блядь, ви зараз не йдете, блядь, обороняти. І ви тим більше тоді, блядь, посьобуєте, буде проситися польська, бо нам польська не згинама. Візьміть нас, блядь. Візьміть нас, блядь, ми колишня територія Польщі, блядь, Луцька, Рівенська, Франківська, Тернопільська, блядь, половину і Франківська. Ми, блядь, ісконно польські території, блядь, давайте, блядь, спасайте, виводьте війська, ви тако будете скулити, блядь. Ви, блядь, скакали нахуй, вам завжди було все хуйово, блядь, коли все було заєбісь. А тепер вам все за хуйово, блядь, а ви сидите, блядь, мовчите. Ото ваша продажність, ото ваша сикливість, блядь, то ваше перешиванство, їбучі каструлі, блядь, щоб, сука, ви поздихали, блядь. Перешиванці, ви типа нацики, ви за націю. От маєте воно того, блядь, Тягнибика, блядь. Сидить нахрен в Франківську, блядь, когось приведуть, він там, блядь, речь толкає, а сам, блядь, ну, блядь, колишній, сука, вчитель, не маючи, блядь, вищої освіти, не маючи військової кафедри, блядь. Ну що за хуйня? Отак, каструлі.